Вітаю вас, мої любі! Запрошую вас на заняття з малювання. А кого ми будемо малювати, ви дізнаєтесь, відгадавши загадку. Вдень мовчить, вночі кричить, між дерев літає, здобич виглядає. У дуплі живе сама, а ім'я її. Як ви гадаєте, хто це? Здогадались? Вірно, це сова. Сови бувають різні. Подивіться, які. Ось таку сімейку білих сов ми сьогодні будемо з вами малювати. Подивіться, будь ласка, уважно, на яку геометричну фігуру схожі тулуби сови і совенят. Правильно, на овал. А оченята? Правильно, на круг. А дзьобик? На трикутник. Для роботи нам знадобиться чорний папір, фарби чорного кольору, коричневого, помаранчевого та білого, пензлики великий і маленький, і ще один незвичайний пензлик. Як його зробити, зараз подивимось.
Отже, починаємо малювати. Беремо великий пензлик, коричневу фарбу і малюємо гілку, на якій будуть сидіти наші совушки. Даємо фарбі підсохнути. Беремо наш незвичайний пензлик, вмочуємо у білу фарбу, ось так, і починаємо малювати. Спочатку намалюємо велику сову, матусю посередині. Ліворуч малюємо маленьке совенятко. Аркуш притримуємо рукою. Фарби достатньо, тому можна продовжити малювати друге совенятко праворуч. Знову притримуємо аркуш рукою. Тепер беремо маленький пензлик, вмочуємо в чорну фарбу і малюємо оченята. Ось такі гарненькі, чорненькі намистинки. Тепер беремо пензлик менший, вмочуємо в помаранчеву фарбу і малюємо дзьобик у наших сов. Він трикутної форми.
Ось так, такі трикутнички. І робимо цим же пензликом такі мазочки на підсохшій фарбі гілочки. Беремо ще, вмочуємо у білу фарбу і крапочки ставимо на оченятах, щоб трішки їх оживити. Ну, а тепер намалюємо сніг. Ось така сімейка сов вийшла у мене. Сподіваюсь, у вас вийде набагато краще. Малюйте з задоволенням. Що ж, мої дорогенькі дітки, я вам кажу до побачення і чекаю на фото ваших чудових, неймовірних робіт.